Саме зараз, мої любі сонечки, іде набір в Академію потоку світла і любові, який вже понад десять років. Але вже з часом, з досвідом ми прийшли до цього, що перестали брати всіх бажаючих, тому що бажання – це не означає готовність. І тому, коли людина хоче поступити в Академію потоку світла і любові, ми тепер просимо, щоб людина відповіла на певні запитання, так само дається запит Творцю на готовність цієї людини, чи вона готова саме зараз займатися і сприймати те, що я передаю як провідник. То розумієте, сонечки мої, тут зовсім не про те, що погано чи добре, або якісь вироки, якщо якась, якщо йде відмова. Це означає те, що просто ще не час. Ми ж не сваримося, коли квітка ще не розквітла, так? Ми ж не кажемо, що вона погана, що щось з нею не так. Просто кожній квіточці свій час. І так само я би не хотіла витрачати ні ваш час, ні свій, коли ви не будете розуміти, що я вам передаю, коли ви не будете готові прийняти, придумуючи, можливо, ідучи за розумом і придумуючи, що щось ви отримаєте від мене, сподіваючись, потім будете розчаровуватись, тому що більшість людей поки що ще живе в розумі і йде не за покликом поки що серця, тому що немає зрілості. І приходить на навчання і щось очікує, що щось я зроблю за цю людину, там, пропрацюю щось. А пробудження – це робота над собою постійно, кармічна трансформація. Це не про те, що все буде відбуватися, знаєте, як чарівною там паличкою взмахнув і все сталося. Ні, це життя. Духовність – це не є щось окремо від людини, це є її життя, тому що ми тут творці на землі, свідомі чи несвідомі. І навчання, воно не просте навчання. Моє навчання – це не просто, знаєте, якась начітка медитацій, це просто те, що йде в потоці, це чисте знання, те, те, що я знаю, те, те, що я знаю, як безкінечна свідомість, ці всі мої стани, в які я входила і входжу. Це не про людський якийсь, знаєте, фактор е, запам'ятовування постійних однотипних якихось медитацій, технік. Це зовсім інакше, це навчання в потоці, і до цього потрібно бути готовим, тому що тут потрібно бути готовим прийняти потік Творця. Ви розумієте, мої любі сонечки, відчуєте? Тому що це дуже важливо. Люблю вас, мої сонечки, ваша Айа.